Кривий Ріг – це перше місто, яке дало відпір кримській групіровці російських військ. Бої були щонайближче 200 метрів від знака Кривий Ріг. Ракети, шахеди, ланцети, Торнадо С, Смерч до нас також добивають. Безпекова ситуація, вона покращилась значно, порівнюючи з 22-м годом, але залишається складною. Ми зробили укриття в 108 школах, і це дозволяє проводити якісний навчальний процес.
Запрошуємо вас до нашої підземної школи. На початку повномасштабного вторгнення підвал він не підлягав функціонуванню як тимчасове укриття. Коли місто побачило наше прагнення до того, щоб відкрити школу як навчальний заклад, надали фінансову допомогу. Зараз у нас тимчасове укриття на 400 осіб, де сідає 12 класів. В укритті навчання проходять повноцінно. Є парти, стільці, дошки, мультимедійні проектори, все, що необхідно для повноцінного навчання. Після повномасштабного вторгнення в рази більше зросла необхідність в емоційній підтримці дітей. Тому в школі працює практичний психолог і в укритті облаштовані куточки психологічної допомоги.
Ми пояснюємо дітям, що є речі, які ми можемо коригувати, якими ми можемо керувати, але речі, які нам не підвласні. Тому тут, в укритті, зокрема в ресурсній кімнаті, ми намагаємося створювати такий позитивний емоційний стан для дитини, для того, щоб вона не відчувала себе тут тривожною і не відчувала оці приступи паніки, страху, агресії, переживання за своїх близьких.
В Кривому Розі було більш ніж 80 ракетних і дронових атак з початку війни. При враженні енергетичної інфраструктури це, безумовно, проблема з електрикою. Було по-різному. Було таке, що світла і не було там і добу.
Без світла неможливе функціонування школи як такової, тому що одразу вимикається і теплопостачання, і неможливе гаряче харчування дітей, неможливо проведення навіть дистанційних уроків з кабінетів, тому що буде відсутній інтернет-зв'язок.
Безумовно, було одне лише рішення – це переводити все, що можна перевести на генератор. Тому 20 12 кіловатних генераторів, що тоді надав USAID, були дуже важливими. І ці генератори пішли саме на освіту.
Ось наш потужний генератор, який ми отримали від USAID, який забезпечує повністю потребу школи в енергопостачанні. А це і опалення, і насоси для водопостачання в укритті, і харчування, і безперебійний інтернет-зв'язок.